Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку Івана Франка «Перехресні стежки». Залишилась під великим враженням від прочитання цієї книги. Це мені, на мою думку, це дуже актуальний і сучасний твір, попри те, що написаний ще сто років назад. І теми, які там піднімаються, вони соціальні, вони політичні, вони громадські. Вони стосуються багато в чому про суспільство, але там є і любовна лінія, там є багато драматизму. І, звісно, я не хочу вас занурювати в сам сюжет, тому що хочу, щоб все ж таки ви прочитали цей твір. Але е, моя задача в ньому підсвітити те, що вразило мене, і, е, можливо, з цим оглядом також е, мотивувати вас для прочитання цього твору, якщо ви з ним не знайомі. Е, я трошки е, торкнуся головних подій, головних е, сюжетних, сюжетних ліній і е, героїв, які є зображені в цьому творі, але, звісно, не буду розкривати всього, всієї сюжетної лінії. Історія йде про, про такого собі Евгена Рафаловича. Він є, згідно з галицькою говіркою, меценас. Меценас – це адвокат. Це молода людина, близько тридцяти років, яка починає практикувати в невеличкому містечку на Галичині. І на прикладі цього, цього життя пана Євгена ми бачимо такий зріз суспільства на той час. Я впевнена, що Іван Франко через цей твір описував багато із того, що він споглядав, те, що він відчував. Дуже багато цього запаковано в те, що турбує адвоката. І цікаво, що взагалі, що мені було приємно, що людина, русин, так назвали раніше українців, отримала освіту, тобто це є освічена людина, яка обрала собі за діяльність допомагати людям, тому що в той час, на жаль, була абсолютно інша картинка. Це те, що адвокати зазвичай, ті, хто працював з селянами, з нижчими верствами населення, то вони, на жаль, прагнули до того, щоб взискати більше з своїх підопічних, тобто брати плати, але не привозити їх до того результату. Це не, не був випадок Евгена, він навпаки дуже допомагав і прагнув до того, щоб розкрити очі тим селянам через те, що актуалізував закони, казав, що закони є і вони також на вашу користь, про які, до речі, мало хто знав, і вони не могли ними користуватися. А також він, він такий образ свідомої людини також. Людини, яка бачить всі болі суспільства і яка не хоче їх продовження, а навпаки, прагне до їх вирішення. Дуже часто в сучасному світі ми говоримо про те, що з'являється багато шахраїв і людей, які з нечесною метою звертаються до болей людей і десь підсластивши, десь наливши скляночку горілки або іншим безкоштовним методом, залучаючи увагу таких людей, говорячи, актуалізуючи їх біль, якби говорячи мовою цих людей, вони втираються в довіру до таких людей, і це призводить до того, що вони на власну користь користуються від цієї довіри, виманюючи гроші або роблячи іншу шкоду. Так от, ми бачимо тут історію таких двох людей, які так само, як і в сучасному світі ми спостерігаємо цю картинку, і сто років назад були такі люди, які, які через ось такі болі називалися такими самопроголошеними адвокатами, виманюючи людські гроші або придумуючи якісь там мобілізації, щоб щоб казати, ось я збережу вашого сина. І, звісно, люди, які не хотіли втрачати свого, можливо, єдиного сина, були готові віддати все, аби уникнути цієї, цієї страшної, страшного випадку. І, наприклад, таких шнедельських шварців ми бачимо, що не завжди зло може бути покараним. Коли ми бачимо в самому кінці твору, Шварц тікає і тікає в іншу країну, і тікає, отримавши великі кошти, скоївши, скоївши злочин. І він ніяк не покараний, так? Тобто йому вдається, йому вдається полишити країну, і так, в цій країні він є злочинцем, але він тікає так далеко і починає життя наново в абсолютно невідомій картині, але вже в своє задоволення, і ніхто нічого про нього не знає. І, на жаль, він... ми не знаємо, як скінчилось його життя, чи були у нього, ем, чи були у нього докори сумління. А ось друга постать якраз через ці докори сумління, що не була готова до того злочину, який зчинила, ем, приходить до абсолютно іншого, іншого висновку, і там життя закінчується трагічно. Але, але ось ми бачимо таких людей. Тут також піднята тема панів, тобто людей, які мають гроші, багатіїв, владних людей. Також це люди, які займають великі пости, наприклад, це, це мер, це часто ці люди, це одні й ті самі люди, пани і, і люди владні, або вони знаходяться в дуже тісних стосунках між собою. І, звісно, і, звісно, це те, що ми бачимо і в сьогоденні, коли, коли виникає правопорушення. Ці люди, сидячи в своїх кулуарних середовищах, часто ці судді, вони і взагалі влада, вона вирішує не на користь справедливого, але звичайного селянина, а це все вирішується через, тому, що це впливає на інтереси якоїсь владної особи, і часто, і часто справа вирішується саме на користь такої людини. Або все ж таки, якщо це, ця ситуація отримує розголосу, це все ж таки пом'якшено, це все ж таки способи, як зм'якчити і як максимально не втратити своє обличчя. Хоча в подібній ситуації людина звичайна отримала б суворіше покарання, отримала б більше цькування, більше, більшої кари. Так? Тут є і досить цікава тема піднята щодо євреїв, які дуже часто асоціювалися у місцевих саме з лихварством. І тут ми бачимо одного з головних героїв твору, пан Вагман. Він є єврей, але досить незвичний єврей. Ми бачимо, що в тодішньому суспільстві ці люди мали не зовсім добру конотацію, якщо так можна сказати, тому що дуже часто вони були, займалися лихварством, це кредитуванням, кредитуванням всіх верств населення, але в першу чергу це були селяни, і через те найбільше страждали селяни, тому що для них давалися великі податки на повернення цих коштів. І, звісно, це дуже, дуже негативно впливало на, і на розуміння, хто є євреї, і їх користь або, або не користь. І, ну, і взагалі це могло абсолютно знищити, нищити людей, їх родини, забираючи власність, майно. І тут ми бачимо досить нетипового героя єврея. Чому? Тому що він навпаки через власну трагедію він обертає свою таку адську машину кредитування в бік панів, і це, це досить, досить цікаві, досить цікаво, як це впливало на долі цих можновладців. І Цей, цей герой також має трагічну, трагічну долю. Дуже цікавий був, була розмова між паном Вагманом і бурмістром, який також був євреєм, але між ними існувала різниця. І саме про цю різницю говорить, говорить в своєму, в своїй промові, такій палкій промові Вагман. Дуже гарне спостереження, певне, що це спостереження самого, самого Івана Франка. Я думаю, що в тодішньому суспільстві він відчував цю різницю між е, е, різними типами е, е, євреїв в Україні. Ось, е, е, я вже казала, що тут є і любовна лінія, яка стосується Євгена з його е, жінка, яка його надихала, е, яка запала йому в серце десятиліття, гріла його своїм образом, і була, і він нарешті випадковим чином стикається з нею знову через, через цей проміжок часу і бачить її абсолютно іншою, вже не тою чарівною, якою він її пам'ятав, і, і дещо ідеалізував своєму, своєму розумі, коли думав про неї. Це вже жінка і заміжня, це вже жінка і глибоко нещасна через власне свого чоловіка, який є не дуже гарною людиною. І автор постійно підкреслює про її зів'ялість, говорить про те, що вона втратила свої, свою фізичну красу, що, яка корелюється з тим, з тими втратами і зів'ялістю, яка в неї є всередині. Вона охолола, вона змінилась, вона і постійно підкреслюються ось ці вади жінки старіючої, змарнівшої, при тому, що Рафалович, адвокат, так само пройшов всі це десятиліття, але ж немає, немає ось цього, цього зображення. Можливо, це був прийом самого Івана Франка, щоб через зовнішність показати той внутрішній, ту внутрішню змарнілість, до якої ем, стала дотична ем, героїня. Але мені, як е, дівчині, як жінці, е, трохи неприємно, е, коли автор підкреслює цю е, жіночі ці жіночі вади, при тому повністю змовчує те, що чоловіки так само змінюються фізіологічно на так, з часом, так? Цікавий образ барана, сторожа Вагмана. Я не буду сьогодні про нього торкатися, варто ем, прочитати. Теж така досить одіозна постать з його ем, гонитвою за антихристом, і кого він вбачав тим антихристом, і в кінці він також зіграє дуже м, ключову роль. Я не буду торкатися сьогодні на постаті Стальського, це був минулий викладач Євгена Рафаловича, і яка є абсолютно огидною людиною і в своєму, своєму житті, своєю прогнилістю, так? Цікаво, цікаво, до чого прагнув Рафалович, цікаво, як він працював з людьми, як він відносився до людьми, до людей, і це все незалежно від того, людина від різного, різного пласту суспільства приходила до нього, вона однаково отримувала пошану, увагу, і не те, що ось до тебе звертається людина містянин, або там якась висока людина, висока не за моральними якостями, а висока в суспіль... суспільному прошарку, так? Тобто займає якусь вищу ланку. Але це однаково, однаково добре ставлення, доброзичливе ставлення. Він на фоні всіх інших людей, він, він виглядає як психологічно дуже здорова людина і сучасна людина без зверхності, яку ми іноді також можемо вбачати в людях, які займають певні, певні такі посади, як то лікарі або, або ті ж адвокати, юристи. Так, ми іноді теж можемо втрапляти в такі випадки, або ж особливо, коли людина такого не дуже високого рівня, так, звертається до таких людей. Іноді ми можемо прослідковувати. Це, це не є ну, такою критикою, що всі так люди є. Ні, абсолютно. І що Євген своїм е, е, мав велик, велику мету, е, мету просвітлення, просвітлення е, великої маси людей. Він збирає віче, як воно відбувається, попри всі перешкоди, які ставить йому влада, попри всі ті трагедії, з якими він стикається, і попри те, те нещастя, яке стається наприкінці твору, з якого він все ж таки виходить, тому що, ну, немає, це штучно зроблений, зроблена перешкода, аби охолодити його від його намірів, але ми бачимо, що кінцева думка така: боротьба продовжується, тобто людина продовжує прагнути до того, щоб знайомити людей з законами, грати на полі справедливо. І якщо пани і влада розраховують на свою безкарність, як вони зазвичай звикли, а хто ж їм скаже слово на тому своєму рівні, бо всі безголосі, то, то Євген дає два рішення цьому, бореться через те, що просвітлює, просвітлює людей, що доносить, що є такі закони, що ви можете це вимагати, що дати знати, що, тому що люди не знали, так? І досі ми можемо бачити, що багато людей, на жаль, не, не дуже слідкує за різними законами, які приймаються, як ці закони впливають на наш добробут. І насамперед це дуже, дуже вагома річ, тому що на висліді ми розуміємо і дуже часто скаржимося на те, що наш, наш уряд не такий, наша влада не така, ми не того хотіли, але чи ми є активними цензорами того, що робить влада, поточна влада, що, які закони приймаються. Іноді ми бачимо цей, цей тиск, суспільний тиск. І ось це друга річ, до якої також достосовується Рафалович. Це про розголос. Ми бачимо, наскільки ось ця несправедлива влада, яка собі робить оце безкарно, що хоче, зупиняється там, де ця, ця безкарність виноситься на загальне, на загальне тло, коли суспільство, більш ширше суспільство дізнається про цю безкарність. І тоді цей голос може звучати, звучати і досягати своєї мети, тобто справедливості. Ми бачимо це, те, що це дуже сильний інструмент, який може вплинути. Так? Коли навіть такі приклади, там, коли чиїсь права утискаються, і це виноситься на загальний розголос, що і потім люди переусвідомлюють і під тиском цієї суспільної думки, що це є несправедливість, це є погано, це є неправильно, ем, міняється, міняються ці закони, міняються ці правила, міняється е, підхід. Тому ось знання, знання тих законів, слідкування за тими законами, а не просто ось я там щось обрав, поставив собі галочку раз на п'ять років, і потім ви залишаєтесь невдов... ми залишаємось невдоволені тим вибором, що обрали. Це так не працює. Кожен з нас відповідальний. Якщо сто років назад ці люди, які були звичайні люди, і їх було дуже багато, вони не вирішували, хто буде при владі, хто буде панами, хто буде можновладцями, то зараз кожен, кожна людина має це право, право обирати, і ми маємо обирати кращих, ми маємо обирати тих, хто в першу чергу він, він переслідує справедливість і безкарність, вона має бути покарана. Ось такий глибокий твір від Івана Франка. Якщо ви його не читали або не знайомились з ним в шкільні роки, принаймні я за собою не пам'ятаю цей твір, я б дуже вам радила його перечитати. Я впевнена, ви знайдете там багато таких ага-моментів, таких усвідомлень, осяйнень щодо, ну, то було вже і це є зараз. І це глибокий твір, я вам раджу його прочитати або Вперше почитати. В цьому році я більше хочу зануритись в творчість Івана Франка. Мені здається, що ті скарби, які він залишив до нас, і це томи, томи його написаних робіт, ми не, не усвідомлюємо. Можу сказати, що я вже прочитала кілька робіт, там за останні п'ять років кілька робіт Івана Франка, але в цьому році хочу більш детально зупинитися на інших творах, більш глибше зайти в творчість письменника, громадського діяча. Це, мені здається, є дуже важливим. І не тільки в якості шани до нього, а і для кращого розуміння себе і для більш якісного усвідомлення себе майбутнього. Закликаю вас читати українською, підтримувати українськомовний контент. Якщо вам є що додати, можливо, ваші враження від прочитання цього твору, або ваш, ваше бачення, ваші питання, прошу дуже писати в коментарях, не забувати відмічати це вподобайкою, підписуватись на канал, якщо вам він цікавий. І до нових зустрічей!